Ні, це мені теж ні. Отаке во.
Хмельничанка Тетяна обирає одяг для вагітної сестри в подарунок.
Спеціального одягу для вагітних у неї не було, от, тому вирішили проекспериментувати.
Власниця магазину одягу для вагітних та мам, що годують, дружина військового Марина Омбиш, розповідає, магазин відкрила, скориставшись урядовою програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Каже, задумала таку справу, коли сама була вагітна.
Я працювала в держустанові, потрібно було знайти класичний стиль, і з цим були великі проблеми.
Тоді відкрили інтернет-магазин, але, говорить, місцеві клієнтки запитували про примірку. Жінка написала та захистила бізнес-план. Отримала в межах гранту 500 тисяч гривень. Частину коштів витратила на товар.
У нас повсякденний одяг – це джинси, джемпер, спортивний стиль, це спортивні костюми. Ось є святковий стиль, це сукні і також навіть класичні.
Також, розповідає, з цієї суми взяла на обладнання – стійки, полиці, а ще
На комп'ютерну техніку, на рекламу та оренду приміщення.
79 ветеранів та членів їх сімей Хмельниччини отримали гранти на започаткування та розвиток власної справи за 2 роки, відколи почала діяти програма, на загальну суму 36 мільйонів гривень. Про це розповів директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. Каже, торгівля – один із найпопулярніших напрямків діяльності, але обирають різні.
І заклади громадського харчування, кав'ярні, це сьогодні спортивні зали, заклади реабілітації, це сьогодні надання послуг різного характеру. Так, це якщо ми говоримо про жінок, це б'юті-сфера, якщо ми говоримо про чоловіків, це автосервіси.
Податися на грант і захистити проєкт, говорить, можна онлайн.
Подати заяву через державний портал «Дія», це пройти перевірку уповноваженим банком позитивної кредитної історії, скажімо так. Далі це написати бізнес-план, який є також на порталі «Дія», захистити його перед комісією Хмельницького обласного центру зайнятості в онлайн режимі.
За умовами програми, каже директор, потрібно створити 2 робочі місця, якщо сума гранту до 500 тисяч гривень.
Саме по програмі «Грант для ветерана» це суми від 250 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і до 1 мільйона гривень – це уже для діючих підприємців за умови створення 4 робочих місць.
Цього року, говорить Віталій Бандирський, 10% від суми гранту почали додатково дофінансовувати з обласного бюджету. Консультують щодо гранту для ветеранів та членів їх сімей в офісах «Зроблено в Україні» та в центрах зайнятості. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.